Люстрація дісталася і до навчальних закладів. 21 травня у Хмельницькій педагогічній академії мали обрати ректора. Був оголошений конкурс. Проте, коли дійшло до голосування, двоє з трьох претендентів зійшли з дистанції. Вони не відповідали заявленим вимогам. Таким чином, ректор, яка очолювала академію протягом 5 років, Інна Шоробура, стала єдиним та безальтернативним кандидатом на посаду. Проте подібна постанова питання не влаштувала представників Хмельницької ради Майдану.
Принципово старий представник, старий керівник навчального закладу, суду, прокуратури не може працювати на цій посаді іменем революції, іменем Майдану. Це є ганебно і неприйнятно.
По-перше, згідно закону про вищу освіту, було подано три кандидатури. Ці три кандидатури розглядалися. Ну що я зроблю, якщо хлопці не мають з цього професора?
Майданівцям слово не дали, мотивуючи тим, що це поза регламентом засідання. Активісти стверджували, що у них нібито наявний лист від студентства, де ті прохають не допустити обрання Шоробури на другий термін. Проте показати його відмовилися. Педагоги ж слухати непроханих гостей не поспішали, тож засідання перетворилося на шоу.
Не будьте шариками, ведите себя нормально.
Шариков? Какой шарик?
Вы!
О чем вы говорите?
Вы позорите Майдан!
Люди добрі, коли ви перестанете бути телятами?
Просто ігнорується маленька частина.
Серед вас що, немає гідної людини, яка може стати на чолі цієї академії? Що ви такі йдете?
Тут ми з вами продуктували надзвичайно високий рівень підготовки фахівців з повною вищою освітою. Наш навчальний заклад – це серйозна педагогічна навчально-виховна система.
Незважаючи на те, що голосуванню намагалися завадити, його таки провели. Представникам Ради Майдану в черговий раз показали на двері. Таким чином, Інна Шоробура протягом наступних 5 років продовжить керувати педагогічною академією, якщо її затвердить сесія обласної ради. Що ж стосується колективу, то зі 157 за неї проголосували 136 людей.